Очима культури.
Коли тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на концерті у Києві нарешті, із восьмирічним запізненням, прозвучала музика першої симфонії Бориса Лятошинського, то більшість слухачів напевне відчули, що вони свідки історичної події – початку повноцінного світового рівня симфонізму в українській музиці. Звісно, цей твір не був першою симфонією в нашій традиції. Тодішні меломани знали, що наприкінці тисяча сімсот вісімдесятих Дмитро Бортнянський написав концертну симфонію, яка вважалася першим симфонічним твором в Російській імперії. Сьогодні ми знаємо, що ще раніше інший наш земляк, Максим Березовський, створив як мінімум одинадцять симфоній у стилі класицизму, одну з яких нещодавно віднайдено. У романтичному стилі симфонічні увертюри писав галичанин Михайло Вербицький, автор музики до гімну України. Симфонічну музику писав Микола Лисенко і призабутий Володимир Сокальський, а гарну українську симфонію створив Михайло Калачевський. Мало того, українська симфонія чеха Арношта Ванчури так глибоко вкорінена в український мелос, що багато хто вважає її часткою не лише чеської, але й української музичної традиції. До тієї категорії належить також друга малоросійська симфонія Петра Чайковського, який, зрештою, походив із українського козацького роду Чайків. Але щойно першу симфонію Лятошинського ми можемо по-справжньому вважати виходом українського симфонізму на висоти світової музичної культури. Дарма, що це був твір дуже молодого композитора, написаний ще вісімнадцятого року в охопленому революцією Києві. Безперечно, в ньому є ще багато впливів та запозичень. Драматизм Ріхарда Вагнера, насиченість симфонічної архітектоніки Густава Малера, побудова мелодій у стилі Олександра Скрябіна. Але водночас це твір самобутній, який повноцінно вписується в тогочасний європейський симфонізм. У час її написання автор був студентом Київської консерваторії у класі Рейнольда Глієра, видатного педагога і композитора, киянина французького походження, який запримітив і добре зрозумів надзвичайний музичний талант Лятошинського і зблизився зі своїм учнем настільки, що вони назавжди залишилися близькими друзями.
Саме із масиву листування Лятошинського і Глієра, недавно тому віднайденого і виданого музикознавцем Мар'яною Копицею, ми маємо сьогодні нагоду отримати безцінну інформацію про ідеї, творчість та складні життєві долі обох творців. Глієр, зрештою, був першим виконавцем симфонії Лятошинського, ставши за диригентським пультом отого концерту двадцять шостого року. І це була єдина нагода для Лятошинського почути виконання своєї першої симфонії за все життя. Велінням долі. Чи радше велінням тоталітарного режиму, який десятиліттями придушував, а то й забороняв його твори. Дарма, що Лятошинський виріс на композитора, якого уперше в нашій культурі ми маємо повне право ставити серед провідних класиків світової музики його часу. А особливо яскраво його хист і геній виявився у сфері симфонічної музики. Факт, що Лятошинський ще досі маловідомий у світі, наслідок того, що в тоталітарному Ес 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 Ер його музика не мала нагоди звучати, а сучасна Україна, на жаль, ще дуже погано займається пропагуванням вершин власної культурної традиції у світі. Та й доля усіх п'яти подиву гідних симфоній Лятошинського була складною. Друга симфонія, створена тридцять восьмого року, була б заборонена сталінським урядом як твір формалістичний і антинародний, і вона ніколи не прозвучала на концерті за життя композитора. А пафосна і трагічна третя симфонія, написана сорок восьмого, опинилася під такою зливою партійної критики, що Лятошинський був змушений написати другу редакцію і замінити трагічний фінал на соцреалістично-оптимістичний. Взагалі, від початку тридцятих років аж до шістдесятих Лятошинський був українським композитором чи не найбільш критикованим партійними наглядачами. Його творчість не раз опинялася на партійних судах, які легко могли кінчитися засланням і розстрілом. Композитора цькували за реакційність і несприйняття радянської дійсності, а його твори забороняли чи просто їх не виконували. І постійні переслідування такою мірою пригнічували Лятошинського, що в одному з листів до Глієра він писав: «Як композитор я мертвий, і коли воскресну, не знаю». А все-таки, попри тиск і цькування, він не піддався, не пішов на компроміси у своєму мистецтві, не знизив планки творчості до рівня офіційно одобреного соцреалізму. Чергові симфонії, четверта і п'ята, лише стали свідченням дальшого розвитку його майстерності. Він написав теж низку симфонічних поем, продовжував писати камерну музику, п'єси для фортепіано та інших інструментів. Був автором двох опер.
І в культурному світі Києва, серед справжніх любителів музики, авторитет Лятошинського виріс до культових вимірів. Для багатьох він був живим символом нескореності української музики як такої. При тому він був, мабуть, найвпливовішим педагогом в українській музиці свого часу, який плекав у студентів прагнення до творчих пошуків і відкриттів нових шляхів у музиці. Він був професором композиції цілої когорти сучасних класиків – Леонід Грабовський, Валентин Сильвестров, Леся Дичко, Євген Станкович, Іван Карабиць. Зрештою, саме його студенти створили у шістдесятих роках яскравий феномен київського музичного авангарду. А в період незалежності творчість Лятошинського нарешті починає проникати у простір світової культури. дев'яносто четвертого року під диригентурою американського диригента українського походження Теодора Кучера Національний симфонічний оркестр України здійснив записи компакт-дисків для американської фірми Марко Поло із п'ятьма симфоніями Лятошинського та симфонічною поемою «Гражина». Цей запис здобув міжнародне визнання кращого запису року. А під сучасну пору цей сам оркестр, але під диригентурою маестро Володимира Сіренка, здійснює новий запис усіх п'яти симфоній, причому третьої симфонії у первісній, непереробленій версії. Сподіваюся, що незабаром ці записи побачать світ, і тоді закликаю вас придбати собі ці твори видатного класика світової музики Бориса Лятошинського. А теж закликаю вас слідкувати за продовженням і розвитком створених Лятошинським традицій у музиці його видатних учнів, деякі з яких, як Валентин Сильвестров, здобули світову славу. А про одного з найцікавіших і найвидатніших композиторів, які вийшли з-під крила Лятошинського, про Леоніда Грабовського, поговоримо вже наступним разом. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі в ефірі на черговій передачі «Очима культури».
Eye on Culture.